Вітаю! У цьому відео ми згадаємо топ 4 персонажів відеоігор, яких ми чекали зустріти в нових частинах, але за певних причин нам так і не вдалося їх побачити. Когось планували розробники додати, але через різні причини вони були вимушені перед релізом вирізати контент разом із персонажами, які не вписувалися, на їхню думку, в сюжет гри. Дехто зі згаданих персонажів, можливо, пізніше з'явиться в DLC, тому що є надія, що когось із згаданих персонажів ми все ж згодом побачимо. Всім приємного перегляду! Хан серії ігор Метро. Один із самих, якщо не самий загадковий персонаж світу відеоігор Метро, який активно допомагає головному герою гри Артему в його шляху під час виконання завдань у перших двох частинах гри. Хан має зв'язок із потойбічним світом, може розмовляти з душами померлих та бачити те, що очам простих мешканців метро не судилося б побачити в будь-якому стані. Для Артема Хан був таким собі наставником, даючи поради йому щодо виживання у світі метро. В першій частині гри він дає настанови головному герою гри на базі Спарти. Після цього зустріти ми можемо Хана вже в другій частині метро, де він разом з Артемом доповідатимуть щодо живого маленького чорного. Таємничий персонаж переконуватиме Мельника, полковника та лідера Спарти, що створіння треба залишити живим. Не дивлячись на переконливу промову Хана, Мельник наказує його вивести з Д6, вважаючи його невігласом, не дивлячись на те, що хан неодноразово допомагав Спарті та й всім жителям метро в цілому. Після ряду пригод Артема в метро, хан з часом знову його зустрічає і допомагає йому знайти маленького чорного, згодом доводячи Мельнику, що чорний і справді може бути в нагоді. Це виявляється правдою, і під час переговорів між різними впливовими діячами світу метро Чорний допомагає розсекретити задум червоних, який рушив втілювати в життя Корбут, в надії захопити Д6. Хан разом з іншими відправляється на захист бази Спарти, де він разом з певною кількістю спартанців виживає після підриву станції Артемом. В грі Metro Exodus Хан може мелькнути перед гравцем у разі поганої кінцівки гри, заявляючи, що він не очікував зустріти головного героя в потязі, який має безкінечний маршрут. Після нетривалої появи він заявляє, що йому треба повернутися в метро. Особисто я б хотів побачити його активну участь в грі, хоча, можливо, вона й не виглядала б логічною в цій серії гри. Але мені також було б цікаво пограти в DLC, присвячене Хану, де ми могли б отримати відповіді на численні питання, наприклад, щодо його зв'язку з потойбічним світом.
Джо Барбаро, Мафія 2. Найкращий друг Віто Скалетти, головного героя гри Мафія 2, з яким вони пережили багато пригод, викликів та неприємностей у житті. Хоча вони були злочинцями, від багатьох вони отримали симпатію завдяки дружбі, якою наші герої ще обзавелися в шкільні роки. Про батьків Джо відомостей немає. Відомо лише, що він також не з багатої сім'ї, на чому базувалася їхня близькість із Віто. Уже в дитинстві Джо виявляв лідерські риси. Його знали як поважного хулігана й ватажка однієї з груп безпритульників. Дорослішаючи, він не відмовився від кримінального життя. Разом із Віто вони грабували крамниці та людей, бо були амбіційні й не бажали важко працювати за мізерну платню. Під час однієї з авантюр у 1943 році Віто потрапив до рук поліції, а згодом відправився на війну в Сицилію проти режиму Муссоліні. США оцінили його знання італійської та англійської мови. Джо важко переживав втрату, пам'ятав друга й тепло зустрів його після повернення з війни, допомагаючи з оформленням документів, щоб той не мусив знову воювати. Джо енергійний, життєрадісний і безтурботний юнак, дуже товариський і балакучий. Після випивки його важко відправити додому або вгамувати. Він імпульсивний і не терпить, коли щось іде не за планом. Монотонна робота його нудить, йому потрібні пригоди, розваги та бажано легкі, але високооплачувані справи. З дитинства він захоплений вуличними хуліганськими витівками і згодом заробляє на цьому в дорослому житті. Він авантюрист, який не упустить нагоди швидко заробити, про що свідчать ризиковані завдання з Генрі Томасіно, які він разом з Віто беруть на себе попри загрозу репутації та життю. Джо часто веселить компанію й опиняється в центрі уваги. Його важко контролювати. Інколи Віто доводиться відвозити його п'яного додому. Він не переймається далеким майбутнім, прагне яскравого і комфортного життя тут і зараз. І ті, хто грав у першу частину, добре знають, до чого може призвести така поведінка і ставлення до життя. Джо досить часто допомагає вийти сухим з води його харизма. Він знаходить спільну мову з людьми і налагоджує корисні зв'язки, що допомагають йому досягти поставлених цілей. Він є активним і приємним співрозмовником, який може розвеселити, підбадьорити і вислухати. Де б він не опинився, у нього знайдуться люди, готові допомогти. Джо також має зв'язки з членами італо-американської мафії, і згодом, разом із Віто, вони отримують офіційний доступ до цього кола. В кінці гри, після того, як Віто та Джо вбивають свого дона, Карло Фальконе, їх Лео Галанте наказує розсадити в різні автівки, вивозячи юних та амбітних мафіозі з місця вбивства. Чому так вчинили, Лео Галанте пояснює тим, що Джо в їхню угоду не входив. Ці слова сигналізують про те, що Джо, скоріш за все, відправляють на вірну смерть.
В наступній частині гри ми його так і не побачили у активній взаємодії з гравцем, на відміну від Віто, доля якого в руках Лінкольн Клея, головного героя гри «Мафія 3». В самому кінці гри нам демонструють водія Лео Галанте, який ну дуже схожий на Джо, але в грі не зазначають, що це найкращий друг Віто. Як би там не було, хотілося б його побачити у активній взаємодії з іншими персонажами гри, але, на жаль, цього не сталося. Якщо ж ви вважаєте, що тим водієм справді був Джо Барбаро, то напишіть, що йому допомогло вижити. Невже і тут його харизма допомогла йому вкотре вийти сухим з води? Вано, сталкер, поклик Прип'яті. Персонаж, який, скоріш за все, має кавказьку кров, звертаючи увагу на його зовнішність та акцент. Він, на відміну від більшості мешканців зони, є досить привітним, приємним та говірким. Не часто зустрінеш такого персонажа в зоні. Він був частим гостем бару «Сто Рентген», де мав нагоду познайомитися із Зулусом. Під час його пригод в зоні у нього втратив свої захисні та інші властивості костюм, і тому він вимушений був придбати собі новий. Але в нього не вистачало коштів на нове спорядження, яке він хотів, і тому позичає кошти на нову амуніцію, влізаючи в борги перед бандитом, якого іменують Валет, беручи саме у нього комбінезон в кредит з неадекватним відсотком. Кожного разу сума ставала дедалі більшою, і Вано не має змоги повернути кошти вчасно бандиту. Познайомитися та поговорити з персонажем щодо цієї ситуації ми можемо в грі «Сталкер. Поклик Прип'яті» на станції Янів, де він стоятиме біля одного зі столиків. Граючи за Дегтярьова, ми можемо дізнатися з його уст про ці проблеми, і також довідаємося, що він боїться йти до бандитів, маючи відповідну суму коштів, оскільки існує ризик підвищення її знову. Якщо Дегтярьов вирішить допомогти Вано, то той згодом може доєднатися до групи головного героя гри, яка відправиться в Прип'ять, але при умовах, що ми допомогли йому владнати ситуацію з кредитором, а також надали йому все, що він просив. Якщо наш герой виживе під час досить небезпечного походу, то він мешкатиме в пральній кімнаті з іншими солдатами. Під час проходження гри він може приймати участь в місіях разом із військовими на території Прип'яті. В кінцівці гри, у тому разі, якщо він у нас вижив, ми дізнаємося, що він приєднався до угрупування «Воля», де завдяки своїм особистісним особливостям, товариськості, харизмі тощо отримав хорошу репутацію. Також нам стає відомо, що він очолив невеличку групу дослідників, яка вивчала особливості аномалій. Особисто я чекав на цього персонажа у грі «Stalker 2», в надії, що доведеться побачити групу допитливих людей, які вивчають аномалії в зоні на чолі з Вано, де ми могли б почути від нього про історію, як він ходив до Прип'яті разом із Бродягою, Зулусом та Дегтярьовим, і які їм довелося пережити тоді пригоди.
Також цікаво було б детальніше почути від нього історію, як він став очільником дослідницької групи і які події цьому сприяли. Йорвет, Відьмак 2. Хто обрав шлях Йорвета в другій частині гри та захопився його історією разом із долею Скоятаелів, той чекав та був впевненим, що зустріне Йорвета в наступній частині гри разом із Саскією, з якою вони захищали Верген від каедвенців на чолі з Хенсельтом. Спочатку, я думаю, в декого могло бути негативне ставлення до цього персонажа, оскільки він разом зі своїми людьми досить недружньо зустрічає гостей в обличчі Геральта, Роша, Тріс та інших, і наказує стріляти по ним своїм вмілим лучникам. Якби не магія Тріс, скоріш за все, загинули б там на місці наші герої. Згодом у нас буде нагода в більш-менш мирній обстановці поговорити з лідером скоятаелів на їхній території. Щоправда, перед цим доведеться дати відсіч прирученому монстру. Після цієї розмови деякі гравці розуміють діяння Йорвета, оскільки він є вірним своєму народу та бореться разом з ними за власне місце під сонцем у світі відьмака. Можливо, дещо радикальними та жорстокими методами. Також вони після цієї розмови наважуються виманити та обманути Лето, але все не йде за планом, і в цю сутичку також влізає Вернон Рош. І тут ми можемо вирішити, кому з них допомогти, але цей вибір не буде мати вирішальне значення. Якщо Рош візьме в полон Йорвета та ув'язнить його, ми зможемо його витягти з полону і йти його шляхом, а не Роша, навіть якщо ми допомогли йому взяти в полон лідера скоятаелів. Пізніше, після ряду подій, ми з Йорветом можемо контактувати у Вергені, а також стати свідками того, як Саскія представляє лідера скоятаелів впливовим особам у Вергені, заявляючи, що той допомагатиме зі своїми вмілими лучниками у боротьбі з каедвенцями. Також ми у розмові з ним можемо дізнатися його думку щодо співіснування ельфів з іншими расами, яка виявиться цілком адекватною, на відміну від його колеги Яевіна, про якого він згадає у їхній розмові. Йорвет розуміє, що часи змінилися і недоречно себе вважати провідною расою в світі відьмака. Також Йорвет відіграє ключову роль у боротьбі з Хенсельтом та його військом в тому разі, саме якщо ми обрали шлях лідера скоятаелів. Після атаки лучників Хенсельт здається і відбуваються перемовини, в ході яких деякі люди отримують вирок – страту. Думаю, всі згадали про Детмольда. В кінці гри, якщо ми не добили Саскію у вигляді дракона та допомогли їй, то він подякує за це Геральту. Також є теорії, що навіть у деяких виборах Геральта щодо Саскії Йорвет матиме можливість допомогти їй і врятувати їй життя.
Так от, думаю, всі чекали на лідера Скоятелів разом із Саскією у третій частині Відьмака. Є інформація, що Йорвета планували розробники додати разом із Саскією в гру, де можна було б їх зустріти в Новіграді разом з іншими скоятелями. Також відомо, що Йорвет планувався у грі в місіях, пов'язаних із чумою під назвою Катріона. Помітили фанати гри плани напрацювання щодо втілення цих ідей в грі у місіях Око за око, Замовлення, Зниклий патруль тощо. Також зазначається, що з Йорветом ще планувалася серія квестів у доповнення Кам'яні серця. Є справді чимало інформації та теорій щодо того, якими б справами займався Йорвет у грі Відьмак 3. Наприклад, він мав з'явитися у Велені, шукаючи там ліки від Катріони. Внаслідок появи лідера Скоятелів, Геральт знову був би між двома вогнями. Потрібно було б в черговий раз обирати між Рошем та Йорветом. Також відомо, що в серії цих квестів планували додати Гюнтера та Вінсент Мейса. Також у цих місіях детальніше можна було б дізнатися про діяння імперії на території королівств півночі. Зазначається, що серію квестів прибрали на пізньому етапі розробки гри, оскільки не поєднувалася вона гармонійно з основними квестами гри, та й ресурсів не вистачало привести до ладу цю лінію цікавих квестів. Як на мене, дуже прикро, що не вдалося втілити ідею з додаванням Йорвета в третю частину гри, оскільки він був одним з ключових героїв гри Відьмак 2, з яким була окрема серія квестів. Як на мене, навіть більш цікавих у порівнянні зі шляхом Вернона Роша. Можливо, в DLC до гри Відьмак 3, якщо такі ще будуть, вдасться побачити там Йорвета. Або, можливо, про нього хоч згадають у четвертій частині. Можливо, навіть вдасться побачити його, оскільки ельфи є расою, яка живе досить довго. Пишіть, наскільки ви погоджуєтеся з даним топом. Хто міг би доповнити цей список персонажів? Всім дякую за увагу. Пам'ятаємо, завдяки кому можемо дивитися контент на таких платформах, як YouTube, та дякуємо нашим захисникам. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!